Вітаю вас, шановні! Мене звати Вадим, і ви на каналі Керманич. Ми продовжуємо розбирати цікаві задачі на тему правил дорожнього руху. І сьогодні я підготував три цікаві завдання, які допоможуть вам краще розібратися в різних аспектах правил дорожнього руху. Усі задачі базуються на реальних ситуаціях, з якими водії можуть зіткнутися в повсякденному житті. Ця добірка буде корисною як новачкам за кермом, так і досвідченим водіям, які хочуть освіжити свої знання. Перевірте підписку на канал, а ми переходимо до першої задачі на сьогодні. Розпочинаємо ми з цікавої і складної задачі, яка безсумнівно змусить попітніти навіть багатьох досвідчених водіїв із багаторічним стажем. Адже попереднє опитування показало, що більшість опитаних обирали неправильний варіант відповіді, що лише додає актуальності цій задачі. Попереднє опитування я проводжу у своєму телеграм-каналі. Там регулярно публікую нові, а головне – оригінальні задачі на тему ПДР. Підписуйтеся та розв'язуйте завдання разом із нами. Посилання знайдете в описі та в закріпленому коментарі. А в цій задачі необхідно визначити, водій якого автомобіля повинен поступитися дорогою автобусу. Правильний варіант слід вибрати з наступних запропонованих варіантів. Варіант номер 1 – тільки водій червоного автомобіля. Варіант номер 2 – тільки водій зеленого автомобіля. Варіант номер 3 – обидва водії. Варіант номер 4 – жоден водій. Поставте відео на паузу і напишіть свій варіант у коментарях. А наприкінці відео ви дізнаєтеся, чи вдалося правильно розв'язати задачу. І заодно побачимо, кому вона виявилася під силу. Дам вам ще кілька секунд на роздуми. Час вийшов, сподіваюся, ви встигли зробити свій вибір, адже ми переходимо безпосередньо до розбору. На картинці із завданням ми бачимо два легкові автомобілі, що рухаються по дорозі в одному напрямку, а також автобус, який від'їжджає від зупинки. Попереду автобуса у правій смузі стоїть зламаний автомобіль. Про це свідчить увімкнена аварійна сигналізація та виставлений знак аварійної зупинки. Через перешкоду автобусу потрібно одразу виїхати в ліву смугу, і тому його траєкторія перетинається з траєкторіями обох автомобілів. Щоб визначити, хто з водіїв повинен надати дорогу автобусу, давайте детальніше розберемо картинку із завданням. Позаду автобуса видно дорожній знак. Це знак 5.45.1, пункт зупинки автобуса. Це означає, що автобус розпочинає рух саме від позначеного місця зупинки. Якщо звернутися до пункту 17.4 ПДР, то там зазначено: у населених пунктах, наближаючись до Мікроавтобуса або тролейбуса, що розпочинає рух від позначеної зупинки, розташованої в заїзному кармані, водії інших транспортних засобів зобов'язані зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати можливість маршрутному транспортному засобу розпочати рух. Керуючись цим пунктом, водій червоного автомобіля зобов'язаний надати дорогу автобусу. А як бути водієві зеленого автомобіля? Оскільки автобус змушений одразу виїжджати в ліву смугу через перешкоду попереду, він фактично виконує перестроювання. А відповідно до пункту 10.3 ПДР, у разі перестроювання водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку по тій смузі, на яку він має намір перестроїтися. Отже, водій зеленого автомобіля не зобов'язаний надавати дорогу автобусу, адже саме автобус виконує перестроювання в його смугу. Відповідно, правильна відповідь на задачу номер 1. Вітаю, якщо ви обрали саме цей варіант. А ми переходимо до наступної задачі. Після складної першої задачі трішки відпочинемо і розв'яжемо нескладну, але корисну і цікаву задачу на побудову правильної схеми послідовності проїзду перехрестя. Дана тема завжди залишається актуальною. У цій задачі потрібно визначити, кому має дати дорогу водій червоного автомобіля. На вибір представлені такі варіанти відповідей. Варіант номер 1 – тільки трамваю. Варіант номер 2 – тільки маршрутному автобусу. Варіант номер 3 – трамваю і маршрутному автобусу. Варіант номер 4 – нікому. Поставте відео на паузу і напишіть ваш варіант у коментарі, а після розбору звіртеся з правильною відповіддю. Дам вам ще кілька секунд на роздуми. Час вийшов, сподіваюся, ви встигли зробити свій вибір, адже ми переходимо безпосередньо до розбору. На картинці із завданням ми бачимо легковий автомобіль, трамвай і автобус, які одночасно під'їхали до Т-подібного перехрестя. Шлях червоного автомобіля перетинається з двома іншими учасниками дорожнього руху, і щоб побудувати правильну схему послідовності проїзду, давайте детальніше розберемо картинку із завданням. Перед трамваєм і автобусом праворуч на стовпі закріплений дорожній знак 2-3 «Головна дорога», під яким розташований світлофор. Цей світлофор обладнаний додатковою секцією зі стрілкою прямо. Основний сигнал світлофора для них горить червоним, а стрілка прямо в додатковій секції зеленим. Перед водієм автомобіля встановлений звичайний світлофор без додаткової секції. Його основний сигнал горить зеленим. Отже, перед нами регульоване перехрестя, тому на знаки пріоритету ми не звертаємо уваги, а звертаємося до пункту 16.9 ПДР, де зазначено: під час руху в напрямку стрілки, увімкненої в додатковій секції одночасно з жовтим або червоним сигналом світлофора, водій має дати дорогу транспортним засобам, що рухаються з інших напрямків. Ознайомившись із цим пунктом правил, можемо зробити висновок, що водій автомобіля має перевагу як над автобусом, так і над трамваєм, оскільки рухається на основний зелений сигнал світлофора. Відповідно, Правильна відповідь на задачу номер 4. Вітаю, якщо ви обрали саме цей варіант. А нас уже зачекалась фінальна задача на сьогодні. Наостанок я підготував також непросту дорожню ситуацію, правильно відповісти на яку вдалося менш ніж половині з попередньо опитаних. У цій задачі потрібно визначити, водієві якого автомобіля дозволено повернути праворуч. Правильний варіант слід обрати з таких запропонованих. Варіант номер 1 – тільки водієві зеленого авто. Варіант номер 2 – тільки водієві синього авто. Варіант номер 3 – обом водіям. Варіант номер 4 – жодному водієві. Поставте відео на паузу та напишіть свій варіант у коментарі. Заодно перевіримо, кому вдалося правильно вирішити цю задачу. Дам вам ще кілька секунд на роздуми. Час вийшов, сподіваюся, ви встигли зробити свій вибір, адже ми переходимо безпосередньо до розбору. На зображенні із завданням ми бачимо два легкові автомобілі, які під'їхали до перехрестя з одного напрямку. Обидва водії мають намір повернути праворуч, і щоб визначити, кому з них цей маневр дозволений, давайте детальніше розглянемо ситуацію. Над дорогою встановлений дорожній знак 5.16, напрямки руху по смугах. Праворуч на стовпі розміщений знак 2.1 «Дати дорогу», під яким знаходиться світлофор із додатковою секцією. Основний сигнал світлофора горить червоним, а стрілка праворуч у додатковій секції зеленим. Згідно з пунктом 8.7.3 підпунктом Е, сигнал у вигляді зеленої стрілки в додатковій секції разом із жовтим або червоним сигналом світлофора інформує водія про те, що рух дозволяється у вказаному напрямку за умови безперешкодного пропуску транспортних засобів, які рухаються з інших напрямків. А згідно з підпунктом Б цього ж пункту, дія стрілки поширюється на всі смуги руху, оскільки знак 5.16 дозволяє поворот праворуч із будь-якої з двох смуг, обом водіям дозволено повернути праворуч на зелену стрілку в додатковій секції за умови надання переваги іншим учасникам руху. Відповідно, правильна відповідь на задачу номер 3. Вітаю, якщо ви обрали саме цей варіант. А на сьогодні все. Завітайте в телеграм-канал за новими завданнями, а також ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу і щасти вам на дорозі!